Джо Байден закликав спікера Палати представників Майка Джонсона негайно винести на голосування законопроект із допомогою для партнерів, у тому числі для України. Одна із найпотужніших речей, які ми можемо зробити, щоб протистояти Путіну, це ухвалити двопартійний законопроект про національну безпеку та підтримати Україну, заявив американський президент. Коментуючи ситуацію із затримкою допомоги для Києва, речник Держдепу Меттью Міллер додав, за відповіддю Конгресу стежить увесь світ.
I think it should be obvious to everyone that Vladimir Putin is watching what happens in Washington closely.
Думаю, всім повинно бути очевидно, що Володимир Путін уважно стежить за тим, що відбувається у Вашингтоні. Можна припустити, що він стежить за тим, що відбувається в Конгресі. Я думаю, що з самого початку цього конфлікту він завжди припускав, що він може перечекати Захід, що увага Заходу, інтерес Заходу будуть втрачені, що Захід не захоче довго утримувати санкції тощо. Захід довів, що Путін не правий. Я маю на увазі не лише Сполучені Штати, а й Європу, яка на ранньому етапі вжила вражаючих заходів, щоб відійти від російської енергетики, чого, на мою думку, Путін ніколи не очікував. Але ми повинні припускати, що весь світ, зокрема і Москва, спостерігають за тим, чи готовий Конгрес Сполучених Штатів активізуватись і продовжувати фінансувати Україну, щоб допомогти їй захиститись від агресії Росії.